Цьогоріч до українців має намір звернутись увесь цивілізований світ.
Чуєш, весь світ ще звертає. Най зброю дають, звертаю, що воно одне з другим.
Я не сумніваюся, що весь світ разом з нами і в цілому кожна нормальна людина цього року загадає одне єдине бажання. Найми wszyscy усім світом zobaczymy, як хуй двине коні в тім року. And everybody, хто з ним.
Я знаю, що ви всі трохи тримаєте на мене зуб, бо я не дав ракети великої дальності, аби зробити то нині.
Але ми з дідом щиро віримо в ваші таланти і віримо, що ви вломите прошивку на попередньо наданих ракетах, чим втілите мрію в життя.
Бажаю в тому році нам всім проявляти менше стурбованості, а взамін більше турбуватись один про одного.
Лишіться того телефона, бо скоро рука розгинатись не буде. Витрачайте час на рідних. Чи якщо вже сильно припече позвонити, то дзвоніть колегам. Але не витрачайте свій час на постійні пусті розмови з уйобками.
Будьте більш уважні по житті. Особливо, коли щось підписуєте. І більш особливо, коли підписати щось треба в Будапешті.
А тепер усі разом загадаємо бажання, щоб наша мрія втілилась в життя і бажано завтра.
Мені лічно бажано на нині. А ну включи, що там москалота показує.
Искренне желаю вам, чтобы в новогоднюю ночь мечты, даже самые сокровенные, обязательно сбывались.
Ну, якщо ти хоч трохи пореготав, то я би не відмовився від новорічної підписки. Але то вже таке основне, аби наша головна мрія збулася. А від себе хочеться щиро подякувати всім, хто цілий рік мене ще дивив, хто через силу тиснув ті лайки, я знаю, як то тяжко, хто писав ті кілометрові коменти,
Всім спонсорам, патронам каналу, бо то взагалі ламає стереотипи.
То не вкладуйся в мозгах, люди донатять, бо вони сі подивили відео. Зараз заплачу, чесне слово. Коротше, не буду вас затримувати. Здибимші вже на випуску. Обняв, припідняв.